Своей поганой рукой, значит, и кукловодят здесь. Поэтому комиссия не работает. Вот спросите, вот голова сидит.
Скажіть, а, а справді, ну, чо, чо, ви, ви працюєте зараз? Що зараз тут відбувається?
Да, да, кто?
Що ви зараз робите?
Сьогодні ми мали о дванадцятій годині сідати, складати протокол, заповняти його і все.
Угу.
Но сьогодні у нас немає на руках документів.
Бо вони...
Виконавчої служби.
А вот же тех людей, которые сегодня украли.
А забрати ви не можете?
Так їм, ви, ви розумієте, що комісія заручник сьогодні Круглова, губернатора і всі інші. От вони сидять, їм не дають команди. Сидить замначальника У В Д, щоб ловити цього, хто е, караванського стрілка, сьогодні окружена о, комісія, ви бачили якими? Бойцями і тому подібне. Це метод устрашення. Значить, отут одна м, жіночка похилого віку, вона вже й побоялася йти в такому, значить, єдиний, от самий стійкий, це у нас комуніст, вісімдесят шість років, да?
вісімдесят три, не добавляйте.
вісімдесят три, вісімдесят три.
Да.
Самий стійкий. Але теж часом голосує з партії регіону, як і в парламенті. Так що тут не удивительно.
А рішенням якого суду?
Москаль, ти займаєшся
Адміністративного?
Адміністративно. Але ця комісія не приймала ніякого рішення.
фальсифікацією.
І сьогодні вона не буде приймати. Вона повела сфальсифіцироване рішення в Ц В К. Ц В К сказали, ще раз приїдете, погрузимо вас в автобус і відвеземо в Генеральну прокуратуру. Отак сказали в Центральній. Немає у нас на основі комп'ютерної обробки. Є на основі обробки протоколів. Протоколів панів знаходяться з виконавчої служби. Чечетове не дають команду голосувати вот эти, вот цьому крило, до цього чоловіка. Цей голосує сам. Значить, все, отут чіткий, чіткий розклад.
Ще ж не починає.
Так почекайте, зараз бійка буде з Беркутом, почекайте трохи.
Ні, ми не їдемо
Якщо Беркут тут, значить буде бійка.
Що документи, які були вночі протиправно вилучені, вони не відповідають, то, що зазначено в постанові, не відповідає тим документам, які ось перед нами в цій сумці. Тому що в постанові написано вилучити оригінали протоколів про підсумки голосування на виборчих дільницях округу.
Тобто дільничні треба було.
Е, протоколи, які знаходяться там, називаються Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Такие, эти,
Названня яке?
Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
В одномандатному.
Тут протокол про підсумки голосування. Це що, одне і те ж? Підсумки голосування складає окружна виборча комісія.
Это какую статью вы читаете? Какую статью?
Я читаю статтю
Постанову, какая тут стаття?
дев'яносто четверту.
девяносто четвёртую.
Так.
Протокол назву
Протокол. Протокол, який знаходиться там, називається «Протокол дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців
В одномандатному.
в одномандатному виборчому окрузі». А тут написано вилучити оригінали протоколів про підсумки голосування на виборчих дільницях. Тобто підрахунок голосів виборців і підсумки голосування – це, по-моєму, не одне і те ж. Так що вилучили не те, що підлягало вилученню. Тому я пропоную не віддавати це, бо це незаконно. А продовжити роботу.
Проголосувати.
Це вже злочин. Василь Миколаївич, шановна комісія.
Визнати, я пропоную визнати вимоги виконавців такими, що не підлягають задоволенню.
Я був
Там затребовали.
о другій годині, я був о другій годині разом з членом комісії Валерієм Олександровичем. Я був тут, в цьому приміщенні. Пів другого ночі ми тут пили чай, за тим, сиділи за тим столом. Прийшов Василь Миколайович і прийшли члени виконавчої служби. З ним прийшли два, два якісь невідомі два чоловіка. І спитав Василь Миколайович, де є протокол, де є протокол і де сейф з протоколами. Ми сказали, що що, що ви питаєте, де, де документи, на якій, на якій підставі. Вони нам показали документи, руки не давали, вони представили, хто вони такі, показали документи, хто вони такі. Не, вони не реєструвалися. А прийшли і сказали, що от ми такі люди, ми повинні забрати документи. Я сказав, шановні хлопці, давайте дочекаємося до завтра, значить, будуть члени всі комісії, члени комісії проголосують, подивляться ваш документ і приймемо правильне рішення, як, як це зробити. Нам ну, негайно забрати ці документи. Термін негайно можна завтра негайно. Негайно можна післязавтра. Там написано негайно сьогодні. Там написано негайно. Тобто термін юридичний негайно не каже сьогодні негайно. Негайно можна через місяць негайно. Я в суді працював і знаю ці справи, що таке негайно. Якщо ви не віддасте нам документи, а ми з членом комісії, значить, присутствував ще один хлопець, присутствував, представник преси, сказав, ми не віддамо вам, а ми вас запитувати не будемо. Ви Василь Миколаївич, у вас ключі є від сейфа? Як ви виходили додому, коло того сейфа, так рядом стояли стільці. Три-чотири ряда стояли. Зайшли хлопці з спецпідрозділу, поставилось дванадцять чоловік так, зайшли міліція, зайшов начальник міліції. У тебя ключи есть? На председателя. Есть ключ. Мы, мы не дадим открыть. В три секунды стулья были на шкафу. Вот там двери были распахнуты. И Василий Николаевич вынужден был открыть дверь, чтобы забрать документы. Документы забраны. Они находятся в сумке. Но у них на руках была какая-то бумажка, по которой они искали протокол выборчих комиссий. Им все не нужны были. А конкретно выборчей комиссии. Поэтому они составили акт изъятия. Когда я посмотрел акт изъятия, а в первую очередь не я должен был смотреть, а Валерий Александрович. Он говорит, дайте я посмотрю, что вы забираете. Потому что <clears throat> номер какой, что вы ищете. Он пошел с этой стороны, пошел туда. Тут же мгновенно все было прикрыто специальным подразделом, и там было прикрыто. То есть мы были полностью изолированы и блокованы. Значит, доступа к документам мы не имели. Какие-либо вопросы, которые мы хотели задать, вообще никто не слушал, как бы немая обстановка. Но мы увидели, и я подсказал Василию Николаевичу, что нужно подписать же акт приема передачи документов, документы изъятые, что в акте указаны не номера протоколов, а номера дільничных комиссий. То есть они до конца не разобрались и написали номера дільничных комиссий. Вот номер дільничной комиссии и ну, я підписую, я Василь Миколаївич, якщо ти підписуєш, що ж ти підписуєш? Ти підписуєш изъят протокол, а номер протоколу, номер дільничної комісії. Що ж ти підписуєш? Він каже, йому предложив підписати цей документ. Да, підписати. Як підписувати документ, якщо ти підписуєш протокол, а там номер дільничної комісії.
Бланк сурової звіту.
Да. А протокол бланк, бланки суворого ответа, от, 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 отчетності. Він каже, підписувати не буду. А ти не будеш підписувати, все в кучу зроби, чемодан, кудись вони бігали, з ким вони совітувались, сумку, яка вона там є, запечатали сумку і з допомогою спецпредставників вийшли з цієї кімнати. Протоколу акта, то, що у вас хтось щось забрав, немає. Ніхто його не підписав.
То есть у вас украли?
Де ці, де ці документи і є вони в той сумці, ніхто не знає.
Ну, той, хто забирав, може пояснити?
Ось вони сидять.
Давайте запропонуємо.
Ну, бачите, вони спиною. Они к вам спиной сидят.
Василь Миколаївич, запропонуйте, будь ласка, пояснити.
И руки прячут. Руками тоже лицо прячут.
Дайте нам акт того, що ви взяли.
Казав я вам вчора, рахуйте, не хотіли.
Там було на мої там.
Прийшли хлопці, порахували.
Звичайно,
Сергій Миколаївич, ну комісія вся повинна чути, тому що ми ж повинні голосувати.
За що?
Так розмовляйте з людьми, слухайте, шановні.
Ну поверніться лицем до комісії, дайте об'яснення. Що таке
З вами люди.
Ми ж повинні прийняти рішення. Комісія приймає рішення.
Так ви поверніться до людей.
Работать комісії треба, не рішення приймати. Работать ми прийшли. Ми прийшли. Работать.
Акт можно посмотреть?
Нема.
Нет акта. Украдены все документы и протоколы.
Мені не дають ознакомитися, я кажу, вигребли бандитським путем, забрали, що забрали, що там осталося, вже нічого не знаю.
Все нема нічого.
Мені не дають. Сиди там і
Даже был предложен забрать документ, протокол, который вы направили, запечатали Ц В К, где вас не принял. Тоже его хотели забрать, хотя в постанове этого нет. Мы сейчас не знаем, где копии протокола, который вы вчера сделали, по- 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 проштамповали и нотариально, ну, заверили официально, то есть поставили печать. Помещений их тоже нет.
Ну вони виходили з
А як же?
А далі розкажи, що далі ж було?
Не тільки ви- Дальше, дальше, дальше вони хотіли вийти з приміщення. З приміщення вони самі вийти не могли. В тому приміщенні було представників спецпідрозділу, я не знаю скільки, я не вважав, було. І з тої сторони вже були люди, люди їх не випускали. А все, що далі, люди знають лучше мене, я там не був.
Побили вікна справа слева дверей і через вікна вилазили.
А потім, потім п'ятій годині, потім п'ятій годині приїхав Геннадій Геннадійович,
Йшли в автобус. Блокировали.
Спать ложились, автобус не
пішли, пішли на переговори в автобус, і ці хлопці повернулися з сумкою.
Они по, по людям ногами топтались.
О дев'ятій годині
Били, побили, двоє
Подождите, ну кто-то один говорит.
Хорошо.
Газом,
Извините.
дубинками.
Один
З вами візьмемо назад те, що вони взяли.
Милицию вызвать.
Та при чому тут міліція? Женщина, ви помолчите, пожалуйста, ви не член комісії. Ми не можемо зараз навіть ті документи взяти, тому що ми не знаємо, що вони нам дадуть і що вони забрали. Ви розумієте, яке діло? Ще більше скажу. Волею судьби, вже тепер можна говорити це откровенно, більше половини комісії нашої окружної так чи інакше прив'язані до партії регіонів. Так чи інакше. Чи напряму, чи якимись там зігзугами через інші партії.
Через анархістів.
Да. І блокування цієї роботи комісії, воно до того і привело. Задача була яка? Не випустити наші нормальні результати на Київ, а зробити це так, як треба. Для тих, хто представляє ту партію. Ви розумієте, чому по політичним партіям нема ніяких
Это понятно.
Занят. Чому по політичних партіях і по процентах немає ніяких питань? Ніхто їх навіть і не питає, тому що там простіша розстановка. І що тепер виходить? Практично наша комісія не може працювати. Нас напрасно тут зібрали, тому що документи нам не передають. І як вони їх збираються передавати? Потім друге, ви подивіться, які злодійські, навіть бандитські методи. Є постанова суду, є державні виконавці, яких ми кормимо, налоги платимо. Вони приходять в наглу, розбивають тут все, що тільки можна, хватають того бідного нашого голову, забирають документи, не питаючи нікого. Це безпреділ, а не країна по великому рахунку. І якщо ми все-таки до документів доберемося, товариші члени комісії, плюньте ви к чортовій матері на вашу партійну приналежність. Діло честі посчитати ці голоси і зробити так, як люди проголосували.
Да, Анатолій Григорович, діло честі.
Ми прийшли считати.
Ну я хочу сказати одне. Ви мали доступ у серверну.
І що?
І що? Ви як сказали? Вчора ви сказали, да, я бачив, що щось не так. Коли ми підписували протокол, ви сказали, ви захворіли.
Чого ви мовчали? Вони прийшли.
Чому ви не зробили навіть по телефону?
І не прийшли, підписали протокол.
По
Що?
Підписали протокол.
телефону заяву? Що,
Яку?
Да.
яку, що там було щось не так?
Я навіть, я навіть не знав, що ви тут підписуєте протокол.
Як ви не знали?
Конечно.
А так.
Ви знали. Де нам це вони сказали?
Я сам подзвонив Людмилі Євгенівні. Та ладно, ви не, не відводьте мене в сторону.
І не треба, не обвиняйте нас.
Не обводьте мене в сторону.
І не треба нас обвиняти. Не треба нас обвиняти.
Ви повинні хоч раз сказати чесно, да, ми поработали, тому що нам
Ви хоч раз повинні сказати чесно.
Ви
А що ви
заказали так.
нам нічого не
чесно
Вот вам і все.
заказали. А я тепер, в мене сумніви. Чому?